Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про правила поведінки поза домівкою. Ви ж любите виходити з батьками в різні громадські місця. А які це громадські місця? Це крамниці, парк, кінотеатр, ринок, кафе та інші. У громадських місцях є свої правила, і кожна вихована людина повинна їх дотримуватись. Я запрошую вас до містечка вихованих людей. Ой, діти, подивіться, що тут сталося. Хтось зіпсував всі правила вихованих людей, і їх життю тепер загрожує сумне та нецікаве існування, де зло панує над добром. Давайте допоможемо виправити помилки. Подивіться, хлопчик тягне котика за хвіст. Ну це ж дуже погано. Виправляємо помилку. Краще котика нагодувати та приголубити. А тут хлопчик викидає сміття прямо на дорогу. Виправляємо помилку. Правильно буде викидати сміття в спеціальний бак. Діти деруться. Чи це правильно? Виправляємо помилку. Ось так буде краще. Дружити, а не битися. Хлопчик розбив скло м'ячем. Неприємна ситуація. Виправляємо помилку. Молодці діти допомагають дорослим. І скло чисте і ціле. Виправляємо разом наступні помилки. Пропоную завітати до містечка. Чи щось змінилось? Так, дивіться, зовсім інша картина. В містечко вернулось добро. Давайте познайомимось з деякими правилами містечка вихованих людей. Слідкуй за чистотою свого міста. Не малюй на стінах домівок. Не сміти, поважай працю дорослих. Бережи природу, піклуйся про неї, не ображай тварин. В транспорті не бешкетуй, не розмовляй голосно, не заходь з їжею та напоями, поступайся місцем стареньким.
В крамниці веди себе чемно, не галасуй, не бігай по магазину, не розпаковуй та не їж товар, за який ще не розрахувався. В театр приходь вчасно. Під час вистави не розмовляй з сусідом та по телефону. Не їж під час вистави, веди себе культурно. Особисті поради. Піклуйся перш за все про своє здоров'я. Займайся спортом. Не будь жадібним. Не сварись з друзями. Будь вічливим. Поводься з людьми так, щоб іншим було приємно спілкуватися з тобою, і обов'язково допомагай тим, хто цього потребує. У твого міста є ти, і ти можеш зробити його кращим.